Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, розпочали ми оранку. Вже сьогодні, е, получається, це вже четвертий мене город. Орю, де-не-де й позагрузав, коротше, дуже мокреча така у нас конкретна. Ну тут, бачите, рівчак, це мені, виходить, віддали города двадцять сотих, але там чуть-чуть низок покинутий. Е, так, в самому рівчаку, так як ну, там постійно мокро і погано родить, люди говорять. От, дивіться, тут, виходить, в прошлому році змолотили пшеницю. От, і люди покинули, сказали, що щось там їм не подобається, Бог його знає. А, малий врожай дає. А тепер дивіться, яка падалиця пшениці посходила. Тут просто можна вже косити сіно. Ось так на фоні трактора вам покажу. Колесо на шістнадцять, дивіться, майже більш пів колеса ховається. Е, я спочатку приїхав сюди, щось здалека глянув, думаю, капець, там такий пірій, не буду я той город навіть чіпати. Потім придивився, дивлюсь, наче пшениця. От. <laughs> Ну ви представте, скільки цей комбайн згубив тут пшениці, зерна, коли отаке воно посходило, такими прям купами. Ну, заорюється так, скажем. Ось місцями такі, наче чуть-чуть чубчик залишається. І це все залишається, отут підгачу я з борінку, бачите, зробив до плуга. Ну, щоб лишній раз не, не волочити, щоб посіяти зразу можна було. Ось так виходить. То борінка роботу класно робить, все, ну, не розрахував я. І вже не їхати додому, бо так як працювати потрібно, поки виходний. Потрібно було або туди далі сантиметрів двадцять опускати її, або назад сантиметрів двадцять. А то виходить якраз, ось бачите, тут це в мене з культиватора боринка, якраз в стойку товче. Ну, орать, орать то воно оре. Орав там одного города сухішого, то класно, вона, земля розсипається, а так мокрий пхає на боринку, і воно наче другому корпусу не може довернути трошки. Земля просто ось пластилін. Тут глина така з піском, суглінок, там його ще називають. Ну, трактору тяжковато. Глибина тут, звісно, п'ятнадцять сантиметрів, більше немає. Ну, мені посів більше не потрібно, я вже буду потім на зиму орати, коли тут овес хочу посіяти після овса, то буду орати вже, виходить, без борінки. І вже, якщо буде позволя... ну, дозволяти, то буду орати глибоко. Або навіть, можливо, у батька буду брати М Т З, так як цей город близько коло батька знаходиться. Бо я живу в зовсім іншому краю села. Мені до цього города десь більш п'яти кілометрів їхати. Ну, таке, в районі п'яти. Ось так. Буслі, як завжди, провіряють. Ні одного не було, тільки почав орати, злетілися. Були й ворони ще такі <laughs> великі, що можна було стріляти їх на, на юшку, як то кажуть. То десь повтікали, як тільки виліз з трактора. Оператора немає, триногу також забув, зараз покажу. Бачите, глибина невелика, я ж кажу. Ну, ну так приблизно. Можливо, навіть до двадцяти буде, можливо, більш п'ятнадцяти. Ну, п'ятнадцять законних. Є мені під посів, я ж говорю, глибше не потрібно. Е, щоб раніше договорив за цей город, то я б його на зиму, звісно, поорав, та то вони так, виходить, солому трошки забрали, там, видно, полова позалишалась. Це більш за все, що це в полову так комбайн кидав зерно. Ось так. Ну, хорош трендіти, давайте я вас провезу. Бачите, тут гора така конкретна. Оті будинки навіть не видно із гори, як їхати під гору. Такий уклон конкретний. Зараз покажу, під гору важко їде. Хожу перший повишений. Бачите, тут який уклон. Там видно вимочка, там говорила людина, що воно не родить. Побачу, можливо, на зиму, як буду брати М Т З, попробую ще метрів хоча б із двадцять донизу поорати. Так як наче люди говорять, що е, цього, що на довгий срок користування цей город віддали. Ну, кажуть, не хватає, щоб і пропадало, ну беріть без питань, користуйтесь.
Бачите, підгачує на борінку. Потрібно на сантиметрів двадцять назад її, буде класно. Да, тут без передка навіть можна не їхати на такі городи. Ну, вже сьогодні дооремо так, а потім перероблю борінку. Вже не хочеться п'ять кілометрів додому їхати і доварювати. Ух, щоб чужий город не заїхав, поки назад дивився. Трактор з гідроусилителем на дозаторі. Він їде взагалі, рулювати не потрібно. Виставив, плуг більш-менш відрегульований. Ну, е, якщо починає пробуксовка йти, то можли, може трошки потягнути ліво-право. А так то ось плаваюче кладу рычаг. Потрібно рушати помаленьку, щоб борінка вспіла назад відскочити. Потім е, даємо газ. Бачите, яку борозду поклало. Їхати не подужає. Нічого, тяне. От по факту нормально виходить, хоч і там нагатило трохи на боринку. Дивіться, ось нагрузка яка. Гляньте на температуру. Він тримає температуру. Тиск на холостих ось зараз півтора.
Ну, щось мені це масло не сподобалося. Це взяв манол розливний п'ятнадцять ве сорок. Він його й під'їв трошки, і тиск на ньому щось мені не подобається. От мене раніше постійно в районі тройки, навіть на холостих тримав гарячий. А можливо вже двигун підсів, не знаю. Але це, в принципі, після заміни масла так вийшло. Получається, город орали постійно видно на склад останні рази. Бачите, який горб на город. Через то орю на розору. Потім на зиму вже складка зроблю. Такий димок трошки кидає чорний. Тяжко йому під гору. Ось дивіться, яка пшениця. Бачите, він вісімдесят тримає. Довелося підрівати щось мокре, почав буксувати. Ну, не притормажую, то трошки гаркають передачі. Бачите, чому буксує? Повністю все. Дивіться, що робиться. Пластилін ще. Хочу виорати і завтра попробувати посіяти, тому що хай чуть просохне земелька. Ось дивіться, бачите, під гору, де ось така мокреча. Та взагалі повністю липке. Ну, глина, тут не сам пісок.
Але нічого, їде. Тут люди взагалі майже ніхто ніде нічого не орав, бо тут і далі, далі від рівчака, там вода ще по розорах кругом стоїть. А тут трошки рівчак стягує. То он, бачу, один город поораний, а вже... Ага, ось ось щось хтось, видно, посіяв чи посадив. А там моїх батьків ось через один город. Ну, це так колись роздали тут, а кого будинки по цих вулицях, пороздавали городи. Ось так. Кому таке сподобалось відео і оранка, і чи ця борінка заслуговує лайка, побачимо потім по статистиці відео. Ну, я її перероблю, я її зміщу сюди. Тримати вона ось тут на струбцинках і чуть прихватив. І ось тільки один пальчик, профіль-профіль вставлено. Пальчик витягуємо, борінку на культиватор переставляємо і все. Ось так. Ну, в принципі, краще з борінкою орати весною. Набагато краще. Ось такий фон поля. Так би зараз ця брила просто така лежала мокра, і потім ще прийшлося б трошки її якимсь культиватором поправляти, а так зразу можна сіяти. Всім дякую за увагу, до побачення. ВсебудеУкраїна.